Зараз з вітальним словом до вас виступить Конотопський міський голова Артем Юрійович Семеніхін. Будь ласка.
Слава Україні! О, сепаратистів немає, це добре. Ну дивіться, шановні батьки, шановні дітки, немає поки що в міста таких коштів, щоб побудувати якісь серйозні розважальні дитячі центри, зробити класні супер дитячі майданчики, але ремонтувати прибудинкову територію ми можемо і можемо проводити такі заходи, як сьогодні. Це фактично старт тих заходів на це літо і на частину осені, щоб замінити, в свою чергу, так би мовити, відсутність в нашому місті серйозних розважальних центрів і серйозних дитячих майданчиків. Я зараз хочу подякувати всім організаторам цього заходу. Хочу сказати, що міська влада робить все для того, щоб наші діти мали хоч якесь дозвілля. Тому веселіться, грайте, і все буде Україна. Слава Україні!
На нашій планеті прекрасній лиш милий один серцю край. Небо блакитне і зіроньки ясні, ти гарна земля, наче рай. Я й ти, я й ти, ніде правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти. Хай в цілому білому світі панує краса і любов. За все, що дала нам земля наша рідна, ми дякуємо їй знов і знов. Я й ти, я й ти, ніде правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти. Давайте ми всі любі діти посіємо щастя зерно. Тут нам жити, тут нам любити, Тут нам творити добро. Я і ти, я і ти, ніде правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти. Я і ти, я і ти, ніде правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти.